Десантно-штурмова бригада Збройних сил України. Вони, власне, поділилися кадрами в себе на сторінці. А це, до речі, якраз східна ділянка фронту, район Черкаської Конопельки, який ми бачили з вами щойно на карті. Знову вчасно рух ворога помітила наша аеророзвідка, але в цьому випадку окупанти вже лізли за підтримки бронетехніки. Точніше, вона слугувала швидше транспортом, вона часто їх десантує, намагається якомога швидше покинути зону ураження, але, як кажуть, not today. Не в цьому випадку, не сьогодні. Дві бойові машини піхоти традиційно з мангалами і з десантом всередині було оперативно знищено нашими FPV-дронами, а от ворожа піхота, яка встигла спішитись, шукала вже в полі укриття. Далі українські безпілотники відпрацювали скидами, які, власне, знайшли росіян по їхніх схованках. А от в Міністерстві оборони Франції показали, як готують українських пілотів на винищувачах «Міраж 2005F». Відповідне відео вони опублікували в себе на офіційних сторінках. До речі, про те, що певна кількість наших льотчиків вже завершили навчання на цих літаках, було відомо ще наприкінці грудня. Також декілька днів тому французькі винищувачі без розпізнавальних знаків було помічено в небі над Польщею, які швидше за все переганялись до України. Схожі фото цих літаків пізніше вже публікували в українському небі, принаймні так повідомляли в багатьох ресурсах. І, власне, ви знаєте, що минулого четверга стало нарешті відомо про першу партію «Міраж 2005F», які передали Україні. Якщо говорити про сам літак, то цю версію почали розробляти на початку 90-х років, і тоді літак вже отримав можливість бити по наземних цілях саме керованими ракетами. Тобто це повноцінний винищувач четвертого плюс покоління. У «Міража» є 9 підвісок для озброєння, і він несе 6300 кілограмів озброєння. Також це відомі ракети повітря-повітря АІМ-120, зокрема і французькі «Міка», в них дальність менша до 80 кілометрів, вони ефективні проти російських безпілотників, проти російських крилатих ракет, і в них є або інфрачервона головка самонаведення, або радіолокаційна. Ну і, звичайно, цей винищувач скидає авіабомби, ті ж, до прикладу, французькі «Хаммери», які теж успішно скидають із наших радянських винищувачів українські пілоти безпосередньо на фронті. З'явилося ще одне відео, це вже відео F-16.
Він